Друзі, а це всі документи, які ви маєте мати, коли ви розмитнюєте транспортний засіб. Коли наш водій доставляє автомобіль, на нього робиться доручення, щоб він міг перетнути кордон. Потім, після того, як зроблено доручення, автомобіль приїжджає в Україну, його розмитнюють. Отримується форма М Д два, митна декларація. Після того, як декларацію зробили, проходиться сертифікація, сертифікат відповідності. Документи, з якими водій перетинає кордон. Це децизія, що автомобіль знятий з обліку, договір купівлі-продажу на транспортний засіб. І також обов'язково робиться експертна декларація Е Ікс один. Коли ці всі документи зроблені, потім їдете в сервісний центр М В С, робите висновок експерта. І вже в кінці омріяний техпаспорт, перша реєстрація. Додатково тут ще мав бути контрольний талон і технічний паспорт на автомобіль. Ось всі документи, які потрібно мати для того, щоб розмитнити транспортний засіб в Україні. Ось, друзі, цей автомобіль, який ми розмитнювали дистанційним розмитненням. Вже маємо технічний паспорт. Ви бачили весь перелік документів, який необхідний саме для розмитнення. Отже, звертайтеся в плані доставки та розмитнення, ми вам завжди допоможемо.